Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу К'юкамбер Леді «Той, хто вирішив свою долю». Глава 19. Після виснажливих тренувань, що продовжилися й після обіду, Люмен сам не пам'ятав, як доповз до казарми, помився та ліг спати. Цього разу він прокинувся від того, що хтось грубо його трусив. «Малий, вставай! Через годину вечеря!» Люмену довелось зробити неймовірне зусилля, щоб розліпити повіки. Поряд з його ліжком сидів незнайомий старший учень. Зустрівши його погляд, хлопець спитав: «Як тебе звати, малий?» Люмен, ще не до кінця прокинувшись, насилу вимовив: «Люмен». Як тільки він зрозумів, що сказав, спалах паніки пробудив його краще, ніж будь-яка кава. «Лююнь! Мене звати Лююнь!» Шисюн засміявся. «Це що, твоє прізвисько? Мен? Як милий? Тобі личить. Будеш тепер малий Мен-Мен». Він зашарівся. «Ні, я не хочу». Учень продовжував його дражнити. Мен-мен, мен-мен. Люмен сів на ліжку та сердито подивився на нього. «А як тебе звати?» «Дзинь Лін'ю», – охоче відповів Шисюн. Не забуваючи, що він актор, Люмен використав свої навички. Він зробив дуже ображений вираз обличчя, наче от-от заплаче, і сказав жалібним голосом: «Дзинь Шисюн, як ти можеш ображати мене так?» Дзинь Лін'ю подивився на нього, як на дивака. «Ти що, дівчинка?» Люмен ображено надувся. «Чому це на тебе не працює? На всіх працювало». Шисюн голосно засміявся. «Я б продовжив називати тебе Менменом, навіть якби ти розплакався». Люмен образився на нього ще більше і зліз з ліжка. Дзинь Лін'ю подивився на нього зверху вниз. «Такий маленький?» «Я знаю!»
Найменший солдатик, маленький Мен-Мен. Люмен хотів було втекти, як Шисюн раптово схопив його і став лоскотати, продовжуючи дражнити при цьому. Люмен голосно сміявся і виривався з чужих рук, але Цзинь Лін'ю тримав міцно. Через кілька хвилин страшних знущань Шисюн відпустив Люмена, вже червоного та в сльозах. З тобою так весело грати, маленький Мен-Мен. Люмен відвернувся від нього та схрестив руки на грудях. Ти жахливий. Він подивився на годинник системи та з жахом зрозумів, що проспав зустріч з Вейцянем. Дідько, я вже запізнився на годину. Люмен став у прискореному темпі приводити себе в людський вигляд, щоб вийти на вулицю. Цзинь Лін'ю з розумінням дивився на нього. Там на вулиці якийсь чорний бігає, як навіжений. Може, це твій? Здається, когось шукає. Люмен почервонів від сорому. Як він міг змусити Вейцяня так сильно переживати? Може, і мій? Він вибіг на вулицю та обвів поглядом околиці. Вже скоро він побачив Вейцяня. Той розпитував старших учнів біля казарм навпроти. Ге-ге! Люмен підбіг до нього. Вибач! Вейцянь обернувся до нього. Сяоюне, я всюди тебе шукав. Люмен вхопився за його руку, і вони відійшли від компанії учнів. Я проспав. Мабуть, нам краще зустрічатися пізніше. Люмен пояснив йому, що сильно втомився від тренувань і тому заснув. Вейцянь з розумінням кивнув. Нічого страшного. Він одразу змінив тему. Які тут є красиві місця, де можна погуляти? Люмен повів його в сторону річки, що ділила території кільця навпіл. Вона була достатньо глибокою, щоб в ній можна було купатись, але достатньо вузькою, щоб її міг переплисти навіть молодший учень. Головне – не потрапити на течію, що біля дна ріки. Йдучи вздовж річки, вони розповідали один одному про перші дні життя в ордені. Але вже скоро новини закінчились, і вони раптово замовкли. Люмен не змушував себе говорити, звик поруч з Вейцянем дозволяти собі розслабитись.
Якийсь час вони йшли в повній тиші. Кожен думав про своє. Врешті-решт Люмен вхопив за хвіст одну з десятків своїх думок. Вона йому здавалась придатною до обговорення, і сказав: «Я тут подумав, я постійно поруч з тобою плачу, а ти ніколи при мені не плакав. Як так?» Вейцянь задумався. Мабуть, я не був настільки сумним? Потім він продумав про щось інше, і його щоки ледь помітно почервоніли. Може, це через тебе? Люмен хіхікнув. Через мене? Я роблю Геге щасливим? Рум'янець Вейцяня став яскравішим. Я не буду відповідати на такі питання. Люмен засміявся гучніше. Чому ти соромишся? Я от визнаю, що ти робиш мене щасливим. Вейцянь після цього розізлився і став тягати його за щоки. Пізніше, вже після вечері, Люмен нарешті мав можливість познайомитися зі своїми сусідами. Вони жили у маленькому старому корпусі, тому і кімната в них була менша за ті, які він пам'ятав ще зі строкової служби. В одній кімнаті жило лише 8 людей. Знайомство відбулося якось так. До нього підійшов той жахливий Шисюн Дзень Лінью, схопив та відніс до берега річки. Там на нього вже чекала решта сусідів. Вони сиділи разом біля вогнища. «Я приніс!» – радісно вигукнув Дзень Лінью. Старші засміялись та запросили його до себе. Серед них Люмен впізнав тих хлопців, яких бачив на випробуванні. Вони й представились першими. «Я Лей Янлінь», – обізвався високий смаглявий хлопець. «Я Хань Лодзянь», – сказав блідий та стрункий парубок. «Ти тепер наш синок», – заявив Лей Янлінь. Хань Лодзянь відвів очі, наче вдаючи, що він не з ним. Люмен хіхікнув. «Лююнь, приємно познайомитися». Залишилися тільки два учні, яких він ще не бачив. «Мене звати Хуан Су», – сказав один з них. «Я один з головних учнів». «А їх декілька?» – здивувався Люмен.
Солдатів занадто багато, щоб був лише один учень, пояснив він. Тому декілька учнів ділять ці обов'язки. Точна кількість солдатів таємниця, але декілька сотень точно має бути. Але може бути більше? Уточнив Люмен. Так. Останнім представився хлопець на ім'я Хоуган. Він здався Люмену привітним та ненав'язливим, тому він тихенько відповз від Дзень Лінью та вмостився між Хоуганом та Кан Ціном. Це помітив Лей Яньлінь. Чого ти так далеко? Я не зможу тебе погладити по голові. Люмен піддався його вмовлянням та сів ближче, але все ще якомога далі від Дзень Лінью. Лей Яньлінь погладив його лівою рукою. Відчуття від цього було дивне, наче його торкаються рукою манекена. Чому твоя рука така тверда? Поцікавився Люмен. Бо це не рука. Хлопець невесело посміхнувся. Це протез. Колись втратив руку по лікоть. Вибач, так було ближче гладити. Люмен похитав головою. Ні-ні, все добре. Це ти вибач. А Лей Яньлінь, здавалося, занурився у спогади. В той день ми на легкому завданні наткнулися на темного заклинателя, і ця тварюка відірвала мені руку своєю духовною силою. Так чисто відрізала, наче мечем. Я б стік кров'ю та помер, якби не Сяо Цзянь. Він мене витягнув на своїй спині, а потім надав першу допомогу. З тих пір я в нього закохався як божевільний. Жити без нього не можу. Хань Лодзянь ледь помітно почервонів. Нащо ти всім про це розповідаєш? Лей Яньлінь знову погладив Люмена. Я хочу, щоб всі знали й брали приклад. А може, навпаки, не буде нікого тепер рятувати, щоб не закохались, бурчав Хань Лодзянь. Лей Яньлінь у відповідь тільки голосно засміявся. Решту вечора хлопці розповідали один одному історії зі своїх пригод, і страшних, і веселих.
Після посиденьок, коли вже настав час лягати спати, Люмен звернувся до системи та повідомив, що готовий подивитися спогад. Спогад він подивився, але уже уві сні. В теплу погоду Лю Юньхо любив обідати на вулиці, особливо влітку. Для цього він колись поставив стіл у саду під високою черешнею. Лю Юньхо не любив лянські вишні, вони були йому несмачні та кислі. Всі вишні та черешні свого саду він колись привіз з Рути та посадив своїми руками. Протерти стіл, накрити скатертиною та накрити на стіл, принести страви – це був щоденний ритуал Лю Юньхо. Він завжди готував сам, бо змалечку звик виражати свою любов через їжу. Сьогодні до нього знову прийшли гості. За столом, крім дружини та сина, були Вейцянь та Джвей Дзічу. У Джвея Дзічу на колінах сиділа маленька дівчинка. Вона могла б вже сидіти сама, але коліна батька їй подобалися більше. Лю Юньхо поставив тарілку зі свіжими, ще гарячими пиріжками та сів нарешті сам. Діти потягнулись до пиріжків, але відчули на собі погляди дорослих і не наважилися їх взяти. «Спочатку з'їжте суп», – сказав їм Лю Юньхо, а потім побажав всім присутнім смачного. Він мовчки сидів та їв, лише слухаючи розмови друзів між собою. Він не знав, що сказати. Дивлячись на них, усміхнених і задоволених життям, Лю Юньхо мимоволі згадував гірші часи. Він згадував, як колись його єдиним бажанням було, щоб більше ніколи не було війни. Він став ветераном вже в 16 років. Він бачив, як людей розривало на шматки. Він бачив, як люди, живі, веселі та теплі, стають холодним каменем могильних плит. З тих пір Лю Юньхо став будувати своїми руками простір, де йому буде безпечно та затишно, щоб залишати погані думки за його порогом. Спочатку це була кімната, завалена милими дрібничками та подушками. Потім це був будинок, потім будинок і сад, а потім він заселив цей ляльковий будиночок мрій, своє серце людьми. Жителів було небагато, але Лю Юньхо цінував кожного, навіть тих, хто любив вколоти своїми кпинами.
Раз вже почався новий темний цикл, нам всім пора готуватись, несподівано підняв тему Джвей Цзічу. Я почну робити запас кровоспинних ліків та бинтів. Цього разу перерва була довгою, майже 10 років, але, на жаль, вона не могла тривати вічно. На щастя, ми встигли відновити втрати. Вейцянь підтримав розмову. Солдат достатньо. Колись в серце Лю Юньхо пробрався непроханий гість. Учень Вейцяня, Хеянь, ластився до нього як покинуте кошеня, і батьківське серце Лю Юньхо не дозволило його відштовхнути. Вейцянь дивився на Хеяня з огидою і хлопчика, що ріс без батька, і шукав заміну, це ранило до глибини душі. Лю Юньхо не міг приділяти йому багато часу, але завжди знаходив для нього добре слово. Хеянь не віддячив своєму шишу за любов. Він розбив його серце. Темний цикл почався з того, що Хеянь перейшов на бік зла. Лю Юньхо був безсилий його зупинити. Вень Ченьфей відірвала його від сумних думок, поклавши руку на плече. Про що думаєш? Ти щось засумував. Вони вже давно жили разом. Вень Ченьфей могла читати його як розгорнуту книгу. Я думаю про Хеяня. Він став темним. Що будеш з ним робити? Спитала вона. Лю Юньхо вже давно прийняв рішення. Я вб'ю його. Це мій обов'язок. Люмен прокинувся рано вранці у змішаних почуттях. Після цього спогаду в нього стало тільки більше питань. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек. Це зробить її щасливішою. До зустрічі!